Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани, вітаю вас на моєму основному каналі. І нарешті я дібрався до зйомок відео, і це перше відео на основний канал в дві тисячі двадцять п'ятому році. Сталися в мене певні зміни, так би мовити, по контенту, по каналам і тому подібному, але про це, мабуть, або буде окремий текстовий пост, або, можливо, навіть зніму окреме відео. Зараз же ж не про це. Зараз відео про ніж, і це ніж Condor, це Сальвадор, і модель називається Terrasaur. Terrasaur Knife Army Green. Власне, зараз зроблю невеличкий його огляд, якісь там мінімальні тести по різу, але все-таки планую якось собі більш структурувати ці огляди і тести для ножів, тому що, як ви бачите, я в новій локації, тут дещо інші умови, і треба придумувати якісь нові тести для різу, для різу ножів, і, можливо, вони будуть взагалі окремими відео з порівнянням між собою. А в огляді це розпаковка, це огляд ножа, це якісь там перші враження від даного ножа. Тому е, починаємо, побачимо, як воно піде. Не забувайте підписатись на канал, якщо не підписані, можна вже одразу ставити лайк, ну і писати в коментарях, що ви думаєте по контенту, по тестам і по оглядам. В принципі, буде цікаво мені це почитати. А зараз е, Condor Terrasaur, і переходжу до його розпаковки, огляду та перших вражень. Поїхали! Коробка виглядає ось таким чином, досить проста, лаконічна, білого кольору з синім логотипом виробника Condor, я так розумію. Назва Condor Tool and Knife. І замовляв я, до речі, цей ніж з Lamnia. Про замовлення з Lamnia у мене є окреме відео на додатковому каналі. Кому цікаво, можете перейти, подивитись по посиланню в описі. Значить, варнінги. З цього боку у нас соцмережі Facebook, Instagram, YouTube, condor t k крапка com. Так, тут, в принципі, те ж саме. Handcrafted in El Salvador by people who care. Коротше, зроблено вручну в Сальвадорі людьми, яким, яким щось там, я не знаю, яким care. Made, made, made in El Salvador. Так, добре, відкриваю. Відкривається вона ось таким плястиком. Звичайний такий гофрований картон. Тут, до речі, дві наклейки Quality Control, на що я <laughs> звернув увагу. ей джей і цифра сто сімдесят шість і сто дев'яносто шість. Що б це означало, я не знаю, але тим не менш аж два Quality Control. Значить, сам ніж в ось такому поліетилені, досить такий цупкий, всередині пакетик з силікагелем, що є добрим, тому що цей ніж вуглецевий і, в принципі, за якихось неналежних умов зберігання, транспортування він міг би трошечки поржавіти. Тому таке пакування – це е, скажімо так, плюсик для нього. Далі в комплекті є ще в коробочці, ну не те щоб комплект, але така невеличка, невеличкий папірець, на якому написано, що треба там типу протирати і слідкувати за своїм ножем, що це вуглецева сталь і тому подібне. Також наклейка. Наклейка тут логотип, назва Tool and Knife, типу на прозорому фоні. Ну, прикольно. І такий невеличкий каталог е, виробника Condor, і у нього дуже-дуже багато ножів. Це така прямо сальвадорська мора, можливо, навіть, ну, по, по асортименту тут набагато ширший асортимент, ніж у Мори. Є і фікси, є і складні, є і катани, мачете, сокири, коротше, прямо все. Плюс там всякі різні аксесуари, бачимо, навіть списи у них є, метальні всякі ножі, колекційні ножі, коротше, будь-що, лопатки навіть є у них. Ну і ось типу Survival. Тут у нас уже Condor Terrasaur. Ось вони, декілька кольорів є: помаранчевий, зелений, пісочний і чорний. Ну, у мене, власне, зелений, олива або Army Green, як воно написано на коробці. Трошечки якогось мерчу є, ну і ось, ось так от логотипчик тут більш красиво виглядає, такий орел з мачете. Коротше, Кондор, моє перше знайомство з даним виробником, Сальвадор. Цікаво на нього подивитись. Так, переходжу до самого ножа. Зараз дістану його з цього целофану. Дивись, заклеївся. Я його щойно просто діставав. Він зараза взяв і заклеївся назад. Добре. Сам ніж виглядає ось таким чином. Колір приємний, колір олива, ну або, як я вже казав, Army Green, як написано на упаковці. І мені подобається, по відчуттям приємний, досить звичайний приємний пластик. Знову ж таки, дуже схоже на Мору Гарберг. Мори Гарберг подібного формату піхви. Звичайно, дещо відрізняються і по формі, і по, скажімо так, функціоналу, можливо, але тим не менш схожість тут прямо очевидна і від неї, від неї <laughs> нікуди не дітись. Я вже не знаю, хто першим зробив е, такий ніж, чи Мора, чи Кондор, і, в принципі, для мене це якогось особливого значення і немає. Мають право на життя будь-які ножі. Тут Ель Сальвадор, Мора у нас Швеція. Ну, коротше, переходимо, власне, до огляду. Логотип, напис Ель Сальвадор, на ось цій петлі напис Кондор. З іншого боку те саме, логотип Ель Сальвадор, знизу два дренажно-вентиляційних отвори. Ну і, в принципі, теоретично можна використовувати ці піхви для роздування багаття. Кріпиться на ось такій шкіряній петлі, вона, до речі, дуже вузенька, я не знаю, скільки тут, ну, сантиметрів три з половиною може. Далеко не на кожен ремень можна натягнути ось цю невеличку петлю. Або типу паракордом робити ще якусь петлю, щоб підв'язувати, або прямо треба вузенькі ремні. Оце я вважаю недоліком. Е, так, далі ця петля, вона так само, як і в мори, з'ємна. Вона так само туго знімається. Тут бачимо е, два ось таких, дві ось такі ямки, в які заходять упори з цієї петлі. Ну і можна, власне, переставляти на ліву, на праву сторону, кому як зручно. Тут є упори для діставання, але це знову ж таки під правшу, якщо ми переставимо під ліву сторону. Ну, в принципі, та можна і так під ліву сторону переставити, ось. Та і все. Тоді навіщо з іншого боку логотип зробили, не знаю, але неважливо, мені здається. Так, вставляю назад цю петлю до упору і дістаю сам ніж. Ніж сидить дуже міцно в піхвах і дістається, ну так я б сказав, тугенько і не дуже зручно. Як це буде, коли він висітиме на ремні, на ось цій петлі, прямо не знаю. Ну, сто відсотків його треба буде діставати двома руками, тобто однією рукою тримати піхви, а іншою діставати сам ніж. І тут нема якогось такого вираженого клюву, за який можна схопитись і його легко дістати. Ну, типу, певне зусилля потрібно все-таки докладати. Можна впиратись в цей упор, можна не впиратися, просто витягувати. Ну і ось так виглядає сам ніж. Сталь десять дев'яносто п'ять, це вказано з правої сторони на самому клинку. Також є гравіювання Terrasaur, це модель, так називається. З лівого боку Condor і El Salvador. До речі, хочу відмітити, що самі гравіювання якісь такі от прямо нечіткі, я не знаю, вони дещо, дещо розмиті, як мені здається, не дуже красиво виглядає. Сканді спуски, сам спуск якийсь такий, наче не дуже рівний, тут він ширший, тут він вужчий, не дуже тут рівно зведено, ну але менше з тим. Обух. Обух у нас гострий для роботи з фероцерієвим стержнем. І тут є якесь ось таке чорне покриття, типу Blackstone Wash, але ну, це, це, це щось інше, це не Blackstone Wash, мені здається. Не знаю вже, як називається це покриття. Сам клинок в маслі, так як сталь вуглецева, і ну, за ним типу треба доглядати, стежити, щоб він не поіржавів. Також ззаду виглядає шматок хвостовика, можна типу користуватись ферицерієм як обухом, який, як я вже казав, гострий, так і ось цим кінчиком, якщо це буде зручно. В руків'ї також є темлячний отвір для тих, кому це потрібно. Саме руків'я, воно... А, всередині ще є логотипчик Кондора. Саме руків'я пластикове, і пластик от прямо Він такий трошки шершавіший, але мені здається, такий самий, як і піхви. І якщо у Мори він більш цупкий, то тут він прямо слизький, як мені здається, хоча є ось така насічка з боків і, ну, певна така шершавість, певна текстурка, текстурка у нього присутня, але тим не менш, от в руці без рукавички він такий досить-досить слизький, як мені здається. Але тим не менш, саме по собі руків'я, ну, звичайне, просте, зручне руків'я, і користуватись ним, я думаю, буде е, досить зручно. Я буду пробувати ним користуватись, буду проводити певні тести, але, як я вже казав, це, скоріш за все, буде в окремому відео. Зараз я хочу подивитись, як буде він різати папір з коробки, так би мовити, заводське його загострення. Це такий момент, який цікаво побачити. Оу. <clears throat> Не все тут добре. Чогось він прямо чіпляється. Хм. Ось тут всередині якийсь типу є заминчик, яким він е, чіпляється за папір. Тому навіть з коробки цей ніж, ну, не дуже добре ріже папір, і навіть різ такий е, дещо шершавий. Коротше, Мора, як мені здається, з коробки ріже набагато краще. Хоча огляди Мори я ще навіть і не знімав. Е, добре, папір, папір це таке, але спробую трошечки постругати дерев'яшку. Я вже не знаю, що це за дерево. Хм. Поламалось. Ну, дерев'яшку він, в принципі, стругає ніби непогано, але знову ж таки тут треба е, прямо порівнювати з чимось іншим, тому що сам по собі ніби непоганий, але хто знає, як цю саму дерев'яшку буде стругати той самий Мора Гарберг. І з того вже потрібно робити якісь висновки. Але з того, що він погано ріже прямо папір з коробки, то це вже певний недолік, як мені здається, для даного Кондора Теразаур. Хоча також варто відмітити, що коштує він все-таки дешевше, ніж Мора Гарберг, ну але і виглядає він дещо простішим ножем. Тим не менш, для колекції досить цікаво, як представник виробника з Сальвадору, я навіть уявлення не маю, де знаходиться цей Сальвадор, але тим не менш у мене є ніж звідти, і просто для розширення колекції ножів на сканді спусках, для порівняння їх всіх між собою, і це, так би мовити, ну, можна сказати, прямий конкурент саме Море Гарберг, тому що вони, ну, от дуже-дуже схожі. Саме тому десь колись в майбутньому я все-таки буду знімати тестування, огляди і порівняння даних ножів. Тому варто підписатись на мій канал, щоб не пропустити ці самі нові відео. На цьому я, мабуть, буду завершувати. Буде такий коротенький досить огляд.
щоб не розтягувати дуже сильно хронометраж. Що ж, друзі, пишіть вашу думку про даний ніж в коментарях, пишіть, чи сподобався він вам, пишіть, чи хотіли б собі такий ніж і, можливо, ще якісь інші варіанти ось таких подібних ножів, типу туристичних, ну, не знаю, наскільки він ніж для виживання, але, ну, типу, як туристичний, бушкрафтерський, так би мовити, ніж має бути досить непоганим. Тому пишіть коментарі, поспілкуємось далі в коментарях. Ну, а на цьому я завершую і до зустрічі в наступних відео. І прямо зараз я буду знімати невеличкий також огляд на Böker Naturensonne Mark один. Це дуже такий цікавий і крутенький ніж в моїй колекції. Все, друзі, був дуже радий зняти для вас цей відос у двадцять п'ятому році і сподіваюся, цей рік буде дуже продуктивним в плані оглядів, в плані контенту, в плані мого каналу. Бувайте, до зустрічі в наступних відео.